12 місяців. Була в одному селі дівчина, добра та роботяща, а ще така гарна, що красивішої в усьому світі, мабуть, не знайти. Кажуть, коли вона прала білизну на річці, навіть маленькі рибки припливали помилуватися нею. Рідна мати цієї дівчини давно померла, а батько потужив, потужив та й оженився вдруге. І дісталася йому дружина зла і сварлива, та ще й зі своєю дочкою. А та характером вдалася точнісінько в матусю. До того ж була дуже потворною та лінивою, але її мати того не помічала. І зненавиділи мачуха та її дочка пасербицю. Били дівчину, лаяли, шматком хліба докоряли, та роботи важкої загадували, не переробити. Та от лихо, день у день стає пасербиця все гарнішої, а дочка мачухи все огиднішою. Що ж робити, ламає голову зла баба. Як позбутися пасербиці? Уже й сватів до неї скоро засилатимуть, а на мою дочку рідну ніхто й не дивиться. Аж якось вигадала. І от що здумала лиходійка. Наприкінці грудня, коли стояли люті морози, поїхав батько дівчини до міста за подарунками. А мачуха часу не гає. Увечері кличе вона до себе пасербицю та каже їй: «Яка ж ти ледарка! Незабаром свято, а твоїй сестрі й похвалитися нема чим. Йди-но до лісу, назбирай там фіалок, щоб приколола вона їх до сукні та кавалерів привабила». Не переказати, як здивувалася дівчина. «Як так, матінко?» – питає. «На дворі грудень, сніг усюди. Де ж фіалки зараз знайдеш?» «Йди просто зараз», – тупнула ногою зла баба, – «і не повертайся без фіалок». Дала мачуха бідній дівчині кошика, випхала у благенькому кожушкові на вулицю і двері за нею зачинила на засув. Кинулася дівчина стукати, та лише руки собі побила. Не відчинила їй мачуха. Що ж поробиш, пішла вона до лісу. Уже й ніч наближається, мороз аж тріщить, до кісток пробирає, вітер завиває, жодної стежинки не видно. Крок за кроком по заметах усе далі йшла дівчина від такої рідної колись домівки. От уже і ліс навколо незнайомий, глухий, темний.
Мабуть, доля в мене така, замерзну в лісі, подумала бідолаха. Аж раптом, бачить, спалахнув вдалині вогник. Може, то зірочка впала? Ні, то палає проміж вікових дерев багаття і шлях їй вказує. Та й вітер ніби вщух. Пішла дівчина на те світло і вийшла на галявинку. Посеред неї горить величезне яскраве багаття, а навколо нього сидять 12 чоловіків, схожі між собою, як брати, тільки віку всі різного. А в найстаршого з них, дідугана з довжелезною сивою бородою, ціпок, увесь візерунками вкритий. Стоїть дівчина, заціпеніла, розгублена. Що за люди? Та й назад дороги нема. Низесенько вклонилася вона незнайомцям. Здорові були, каже, люди добрі, дозвольте біля ватри вашої обігрітися. Доброго здоров'я, дівчино, хором відповідають їй брати. Сідай ближче до вогню, гостею нашою будеш. Присіла дівчина, простягнула руки до багаття, пальці замерзлі гріє. І стало їй так хороше та спокійно, як не було відтоді, коли матінка померла. Між тим старший з братів питає: «Куди прямуєш, красуне? Що темної ночі в лісі шукаєш?» Дівчина зітхнула. Не своєю волею, але велінням мачухи. Послала вона мене до лісу за фіалками та наказала без них не повертатися. Звідки ж у грудневому лісі фіалки? Знову запитує старший. Пора для фіалок у травні настає. Знаю, дідусю, знаю. Та що маю робити? Не пустить мачуха мене додому без фіалок. Братику, а братику, каже наймолодший, вдягнений в ошатну шубку та червоні чобітки. Давай дівчині допоможемо. Пропаде вона без нас. Задумливо похитав головою старший. Допоможемо зараз, мачуха ще щось вигадає. Улітку за снігом пошле. Та хай посилає. Я завжди радий, схопився молодий. Докірливо глянув на нього старший. Надто ти, січню, легковажний. Що ж це за порядок такий? Слухає дівчина й дивується, хто ж це перед нею? Стали тут усі брати просити найстаршого. Поступися, грудню, своїм місяцем, хоч на хвильку, загине без нас добра дівчина.
І зважився суворий старий. «Добре, – каже, – бери, братику травню, мій посох, бути тобі на півгодини на цій галявині головним. Та дивись мені, не пустуй». Схопив юний травень братів ціпок, стукнув ним по землі і таке проказав: «Посохом тільки вдарю я, буде влада тут моя, буде сонце гріти та розквітнуть квіти». Тільки-но вимовив він ці слова, як сніг почав танути, задзюрчали веселі струмочки. Земля оголилася. От уже з'явилися маленькі зелені паростки, стрімко потягнулися вони догори, стаючи ніжною, молоденькою травичкою, а серед трави, немов блакитні вічка, замайоріли фіалки. Бачить дівчина таке диво та очам своїм не вірить. Тоді травень ласкаво показав до неї: «Збирай свої фіалки, красуне, недовгим буде моє передчасне панування, не бувати травню серед зими, незабаром брат грудень знову у свої права вступить». Тут оговталась дівчина, кинулася рвати квіти, назбирала повний кошик фіалок, а потім повернулася до хазяїв і каже: «Дякую вам, брати місяці, урятували ви мене від лютої смерті, ніколи вас не забуду». Усміхнувся у свою густу бороду старий грудень. Сподобалась йому чемна дівчина. «Приходь ще, коли потреба така буде», вже сам запросив. Ще раз вклонилася дівчина й пішла собі. Лише раз озирнулася, а замість чарівної галявини вже знову величезні замети, начебто наснилося все їй. Та в руці її повний кошик фіалок. Мабуть, і справді бувають дива на світі. Повернулася вона додому, стукає, а мачуха їй: «Чого прийшла? Кажу ж, без фіалок не повертайся». Тут дівчина простягла їй кошик із фіалками, а собі лише маленький букетик залишила. Мачуха від злості аж скривилася. Як змогла пасербиця наказ виконати, де квіти знайшла? Насіла на дівчину та давай допитуватися. А та знай собі одне каже: «У лісі знайшла, матінко, на галявинці одній росли».
Відступилася мачуха, бачить, що дівчина на своєму стоїть. Але назавтра знову змовилася вона зі своєю дочкою й уже разом до пасербиці. Яка ж ти ледарка! Незабаром у нас свято, а твоїй сестрі поласувати нічим. Йди-но до лісу, принеси солодких ягід, щоб сестрі кавалерів було чим почастувати. Як так, матінко? Знову питає дівчина. На дворі грудень, сніг усюди. Де ж ягоди зараз знайдеш? Але зла мачуха не стала її навіть слухати. Виштовхнула на вулицю, а двері міцно-приміцно зачинила. І знову пішла дівчина до лісу. Заметіль кружляє, її з дороги збиває, снігом колючим в обличчя б'є, гілки дерев за кожушок чіпляють, іти не пускають. Аж раптом бачить учорашня зірочка. Зраділа дівчина, побігла до неї і знову вийшла на чарівну галявину. А там багаття ще більше, ніж учора, як і тоді сидять навколо нього 12 братів місяців. Низесенько вклонилася їм дівчина і знову проситься біля багаття погрітися. Доброго здоров'я, відповідають їй місяці, а суворий грудень запитує. За чим красуне завітала? Що ще твоя мачуха вигадала? Розповіла дівчина все. Ну що ж, відповідають місяці, і цього разу допоможемо тобі. Тепер братів посох узяв липень, стукнув ним по землі і вимовив. Посохом тільки вдарю я, буде влада тут моя, воля, наче криця, хай визріють суниці. Тільки-но сказав, і знову задзюрчали струмочки. Станув сніг, із землі з'явилася молода травичка, а серед неї суничні пагони. От уже розквітнули суниці білими квіточками. Розквітли й обсипалися, а на їхньому місці з'явилися ягідки. Червоніють суниці, солодким соком наливаються. Дивиться на все це дівчина й погляду відвести не може. Не пройшло й хвилини, як засніжена поляна перетворилась на суничне поле. Що за дивовижа?
Збирай скоріше, каже їй липень ласково, недовго моєму часу бути, незабаром знову брат Грудень вступить у свої права, замете стежки до самої весни. Назбирала дівчина кошик великих солодких ягід, уклонилася братам вдячно, подякувала їм за милість їхню і щодуху додому побігла, поки знову завірюха не закружляла. Повернулася дівчина додому. Ще більше розлютилася зла мачуха. Що ж робити, гадає собі, як би пасербицю зі світу зжити? Довго шепотілася вона зі своєю дочкою. А наступного вечора знову дівчину в ліс послала. Принеси, каже, для сестри наливних яблучок, і без них не повертайся. І знов бідна дівчина опинилася на дворі, а там заметіль лютує ще сильніше. Та дівчина вже знає дорогу, і попрямувала вона до братів місяців. Тільки не помітила, що й мачуха з дочкою йдуть за нею. Подивитися, хто пасербиці допомагає, від лютої смерті рятує. Іде дівчина, черевики в заметах намокли, колючий сніг в обличчя б'є. Довго блукала вона, але побачила знайому зірочку. Пішла дівчина на її світло і вийшла на галявину, де 12 місяців сиділи. А мачуха з дочкою за деревами сховалися, дивляться та слухають. Вклонилася дівчина братам місяцям і розповіла про нову біду. Що ж, каже Грудень, і тепер допоможемо тобі. Не маємо звички нужденного без допомоги кидати. Кожен у свій час піклується про землю та за порядком стежить. Але нині передам я свій посох братикові Вересню. Будуть твоїй мачусі наливні яблучка. Взяв братів посох Вересень, вдарив ним по землі та проказав: Посохом тільки вдарю я, буде влада тут моя. Ти, дівчино, часу не гай, швидше яблучка збирай. Тільки-но сказав, станув сніг, зазеленіла трава, і лісова яблунька укрилася ніжними рожевими квітами. Розквітли й осипалися квіти, а на їхньому місці яблучка з'явилися. Щохвилини усе росли і стигнули, солодким соком наливалися.
Стоїть дівчина й очам своїм повірити не може. Лише за мить промайнув перед нею майже цілий рік. Не барися, нагадує між тим вересень, недовго бути моєму часу. Ще зима середини своєї не досягла, потім весні бути і літу, аж потім за братом серпнем буде моя черга. Нарвала дівчина яблук повний кошик, на силу підняти змогла. Дякую вам, брати місяці, знову ви врятували мене від мачухи злої та сестриці недоброї. Ніколи послуги цієї не забуду. Вклонилася дівчина місяцям, всім відразу і кожному окремо, та й пішла додому. Тільки зникла вона за засніженими деревами, брати знову взялися за вечерю, аж раптом почулися дивні звуки. Ламаючи гілки кущів, на галявину вийшли засипані снігом мачуха та її донька. Не вклонилися вони місяцям і, не спитавши дозволу, кинулися до вогню руки гріти, так, ніби той вогонь був тільки для них розведений. Здивувалися брати такому нахабству, а Грудень сердито спитав: «Хто ви такі і навіщо прийшли сюди?» Підвелися дочка з матір'ю, глянули на братів і відповіли. Усе ми чули, кажуть, як ви дівчиську дурному допомагаєте. Ви їй і фіалки дарували, і полуниці вирощували, ще й яблучок наливних дали. Ми теж свою частку одержати хочемо. Тому нехай кожен місяць нам свій подарунок дасть. Переглянулися між собою місяці, знизали плечима, розвели руками, а найстарший Грудень каже: «Хай буде по-вашому. Прийміть спочатку від мене дарунок». Насупив він брови, ударив посохом по землі, і закрутила лісом така заметіль, що мачусі з донькою світ потьмарився. Досить, досить, почали кричати вони, та хто ж їх почує за таким ревінням вітру? Так вони в лісі й зникли. А хуртовина ще довго мела, аж до того часу, поки на тому місці сліду від ватрин місяців не залишилося. Тим часом пасербиця повернулася додому і, не заставши нікого, дуже здивувалася, куди ж вони всі поділися, і взялася за роботу. Приготувала обід, прибрала у хаті, подоїла корівку, а їх все нема й нема, ні мачухи, ні сестри. Що ж вони так довго? Знову дивується дівчина і дивиться у вікно.
Там жодної душі, тільки завірюха вже вляглася, зірки сяють, земля іскриться від снігу, та дах потріскує від морозу. Лягла дівчина спати, зранку знову почала чекати їх, але так і не дочекалася ні сестри, ні мачухи. Обидві замерзли у лісі. Незабаром батько з міста приїхав, подарунків привіз, і стали вони господарювати удвох. А навесні знайшовся для дівчини достойний жених. Зіграли вони весілля та й зажили в любові та мирі. Місяців вона відтоді тільки кожного окремо бачила. Від зими до осені кожен із них у свою пору в гості заходив. І не просто так, а з подарунками. Хто снігу пухнастого принесе, хто сонечком теплим, зеленою травичкою і ніжним відлунням крапель, що падають, порадує, а хто грибами та ягодами.